Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Сморід, фекалії та щурі. Така ситуація у підвалах будинку по вулиці Космонавтів, 14А. Люди роками комунальників просять зробити ремонт водоканалізаційних мереж та навести лад у підвалах. По допомогу вони звернулись до народного контролю. Через старі забиті труби потерпають мешканці усіх поверхів. Лякає навіть вхід у підвальне приміщення.
Дивіться, двері в погріб відкриваються, тримаються на одному завісі. Бачите? Тепер, ну, то, що жалко, що ваша камера не може зняти сморід, який звідси. Тепер подивіться, що там робиться в тому підвалі. То, що фекалії плавають по щиколотки, то це взагалі жах, а сморід неможливо.
А це робиться в кожному під'їзді. Під'їзд дуже часто заливається фекаліями, вонь така невиносима. І тут буквально кожну неділю приїжджає це чи водоканал, чи хто там відкриває ці люки, почистили і причину не шукає. Не шукають причину, чому вони заливаються.
Найбільше страждають мешканці перших поверхів, де фекалії у квартирах – звичне явище. У відчаї вони самотужки намагаються лагодити мережі.
Выходит выброс в ванну, в туалет, скапливается в трубе газ, им некуда деваться. И они выброс делают в квартиру, в ванну, в отверстие и в туалет.
Текли фекалії, по коліна було. Сама лічно принесла цю заглушку і заглушила, тому що не можна було допроситися, щоб люди зробили.
А з чого це заглушка?
З дерева сосни.
Це ви її вирізали?
Да. А ось з цієї сторони цю трубу поміняли, а бутилкою закрита заглушка, що в будь-яку минуту може її викинути.
Аби з'ясувати, коли у підвалах будинку наведуть лад, журналісти народного контролю звернулися до чиновників. У мерії пообіцяли, негайно візьмуться за справу.
Планируется буквально на этой неделе виконання капитального ремонта, поточного ремонта именно канализационных мереж в самом подвале и частичной замены стояков по воде.
Народний контроль простежить, чи виконують чиновники обіцянку. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.